Ну а зараз поговоримо про новий прикордонний знак, який встановили на острові Зміїний. Попередній знищили російські загарбники. Так, наші захисники відновлюють історичну справедливість і обіцяють, незабаром прикордонний знак з'явиться в окупованому Криму.
Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.
Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо кожного, хто звільняв остров Зміїний, пам'ятаємо кожного, хто звільняє наш кожний клаптик землі, і ми неодмінно повернемо всю нашу територію. Слава Україні!
Героям слава!
Український герб замість застарілого радянського символу. На монументі «Батьківщина мати» встановили національний тризуб. Розпочали демонтаж радянського герба, який майже сорок років був на щиті, і ще тридцятого липня, а повністю завершити монтажні роботи планують до Дня Незалежності України. До речі, сам монумент планують перейменувати і пропонують назву «Україна мати».
От якраз це історичну справедливість, відновлення історичної справедливості будемо обговорювати з нашим наступним гостем онлайн. Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, а також офіцер Збройних сил України, доєднується до ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Доброго здоров'я, пане Максиме, пане Сергію і всі глядачі марафону.
Так, от давайте тоді з батьківщини матері, яка має перетворитися на Україну мати, поговоримо. От тризуб на щиті, а ще там є меч у неї, так, і там є радянська зірка. От що з нею робити? Я прочитав буквально цього тижня чи минулого, що пропоную залишити, один з, з колег написав, пропоную залишити, скажемо, що це здобули в бою.
Цікава рефлексія. Ви знаєте, насправді з зіркою величезні проблеми. Зірка у нас не проходить під декомунізацію. Зірка є одним з тих символів, якими користуються європейці. І це так звана Марсова зірка. Нагадаю, Марс – бог війни в античній історії. І насправді вона не, під, не, не потрапляє під декомунізацію. Підтрапляє, потрапляє під декомунізацію герб Совєтського Союзу, це все серп молот, над якими зірка в цьому е, вінку. І тому тут е, величезні такі питання, бо якщо ми почнемо збивати всі зірки, які існують, то у нас є загроза того, що ми знівечимо багато чого. Безперечно, що для багатьох людей зірка асоціюється з Совєтським Союзом, але нагадаю, що зірки присутні на маркування Сполучених Штатів Америки, військової техніки та інших країн. Тож тут питання в іншому. Для більшовиків їхня зірка, яка була Скажімо так, це відрізнялася зірка від тієї, що використовувалася в Європі, Марсова зірка, Мар... Боговині, як я наголосив. Для більшовиків це вісімнадцятий рік, коли Троцький, сатаніст і в прямому сенсі слова, я тут не вживаю метафор, і окультист, він використав зірку з праць французьких окультистів і назвав її як не тільки просто щось, от знак Ес Ер Ес Ер, так, він її прокоментував, що це червона зірка, яка означає п'ять континентів в червоному полум'ї, очевидно, крові, як ми зрозуміли, революції. Тому тут з приводу меча треба все ж таки обережно, бо вона і не підпадає під декомунізацію з одного боку, а з іншого боку є, ну, тим елементом, до якого, скажімо, грубо кажучи, причепилися багато в чому ті, хто намагається ліквідувати сам монумент, і тому тут питання неоднозначне.
Ну, пан Пергаменщик, архітектор, так, який от займався тризубом, сказав, за власні гроші безплатно готовий зняти ту зірку.
Так.
І, ну, не знаю, це він просто пропонує. До речі, цікавий факт з приводу радянської зірки. Ви, як історик, це, напевно, знаєте, можете підтвердити, коли за ленд-лізом передавали американську техніку, не встигали зафарбовувати оці американські зірки білого кольору в колі, так, то от радянська зірка на радянських танках, вона абсолютно за розмірами відповідає цій американській зірці.
Колі.
Так, просто була от перефарбована на швидкоруч. Тому так, тут з вами можна погодитися. З приводу, власне, самого перейменування. Радянський символ і яскравий приклад цієї комуністичної гігантоманії, яким абсолютно є монумент Батьківщини Матері. Чи можна от стерти або адаптувати історію таким чином, просто перейменувавши Батьківщину матір на Україна мати?
Ну, справді, знаєте, називають такі монументи, як тоталітарна маскулінність, так, демонстрація певної величі, і ми бачимо це на багатьох пам'ятниках Європи двадцятих-тридцятих років, в часи розвитку так званого, так званої фашизації мас, яка мала різні абсолютно вектори, це починаючи від італійського фашизму, це фалангізм, це нацизм, це більшовизм в тому числі. Тобто це такі явища, які були притаманні для всієї Європи. Але тут, ви знаєте, необхідно все ж таки міркувати, можливо, з іншої такої векторної сторони. Ну от за моєю спиною зараз знаходиться синьо-жовтий прапор. Барви ці сьогодні в усьому світі сприймаються як барви боротьби з тоталітарним режимом путінської Росії і анексованою політично Білорусі.
У нас в народі говорять, що синій – це небо або море, жовте або пшениця, або сонце. Наш прапор є народний, він має багато пояснень, на відміну від російського прапору, який насправді нічого не означає абсолютно, є просто перегорнутим прапором нідерландського торгового флоту, як це сказав Петро Перший зробити йому. І мало хто з українців говорить, що наш прапор означає ніщо, ніщо, ніщо інше, як е, прапор Королівства Русі, що це золотий лев на синьому тлі. І тому наш прапор є народним, він визнаний, він має величезну таку, знаєте, бекграунд народний, пояснень, хтось ним бачить одне, хтось інше. І сьогодні з монументом Батьківщині Матері, мати України мати, який буде називатися, у нас теж є народу вже свої пояснення. Подивіться, як люди говорять, та вона ж дивиться на схід, на нашого агресора. Так подивіться, вона ж поза Оранти Софії Київської. Сам монумент обростає вже достатньо новими поясненнями, і мало хто говорить, що цей монумент насправді є нічим іншим, як захищений, до речі, законодавством України, як монумент на честь перемоги у війні, Другій світовій. Тому у неї зовсім абсолютно зараз змінилося в цілому пояснення народні, і безперечно, що це є еволюційна така гармонійна, ну, ситуація, яка, в принципі, вже насправді самостійно має свою історію, незалежно від того тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли її встановили.
Угу. Пане Олександре, а от дивіться, ну з, зі Зміїним тут можна цілком говорити про відновлення історичної справедливості, тому що це український острів і там має бути е, український державний символ в будь-якому разі. А з батьківщиною мати, яка Україна мати, там же ж цілий комплекс, там всередині музей. Музей, який присвячений Другій світовій війні, ну і техніка, яка навколо, це ж цілий комплекс. От з цим що робити? Можна назвати Україна мати, ну відповідно, а що тоді з цим комплексом робити? Його переробляти, його переосмислювати, чи залишити так, як він є?
Ви абсолютно праві, що це дійсно ми бачимо, <laughs> і ми, і іноземці, бо це величезна атракція для всієї Європи, для іноземців, ну, восьма за розміром статуя в світі, перша в Європі. Безперечно, що ті туристи, які приїжджають, вони, ну, цей монумент, він в п'ятірку входить того, що вони хочуть побачити в Києві. Але одночасно з цим це дійсно комплекс величезний, пов'язаний з меморіалізацією тоді, коли відкривали Велику Вітчизняну війни, це як маркер один з тих от комуністичних. На сьогоднішній момент це комплекс пов'язаний з Другою світовою війною. Я хотів би наголосити, що зараз вже понад року директором є Юрій Савчук, професійний історик, і людина, яка має величезний бекграунд виставкової, виставкової діяльності світового рівня. Тому я переконаний, що ми, знаєте, ми можемо говорити багато про що. Ми можемо взяти, висадити людей з якогось автобусу маршрутного, сказати їхню думку. Але давайте думати про те, що, не принижуючи в цілому думки українців, українського народу, все ж таки віддавати певні такі от стратегічні об'єкти на вирішення не просто науковців, а кваліфікованих фахівців, які зможуть зробити, десь розставити акценти, десь прибрати залишки, надмінні залишки цієї мускулінно-тоталітарної системи. Тому, безперечно, що сама Україна мати, батьківщина мати по-старому, це не що інше, як комплекс, до якого необхідний новий підхід. Якщо ми сьогодні думаємо, що от ваша правда, що от є комплекс, якщо ми сьогодні, багато хто говорить про те, що треба знести цей монумент, то люди, бачите, не звертають увагу на те, що це один з елементів на київських пагорбах, який присвячений сьогодні Другій світовій війні. І, до речі, вже виставкова діяльність з чотирнадцятого року в цьому музеї, вона перейшла межі Другої світової війни. Там величезні експозиції пов'язані спочатку з АТО, а тепер з повномасштабним вторгненням. І тут слід все ж таки надати слово фахівцям, які, я думаю, вже бачать проєкт того, як цей комплекс в цілому, відповідно до народної уяви, яка, я вже наголосив, зможе продемонструвати всю, весь ланцюжок історичних подій, пов'язаних з обороною нашої держави. Тому слово фахівцям.
Пане Олександре, а як ви взагалі ставитеся до такого слова, як <laughs> «не на часі»? Ви розумієте, що натякаю на те, що завжди є критикани, які говорять, топоніми не треба, вулиці не треба, кому заважав московський міст, тепер оце ми, значить, маємо все запам'ятовувати. Тепер до батьківщини матері причепилися, не на часі.
Кому заважав Кримський міст, правда? <laughs> Не на часі.
Так званий Кримський міст,
Так
Та-та, та, так
давайте.
званий, так.
званий, так.
Слушне питання, яке можна порушувати безліч часу, і, звісно, на тридцять другий рік незалежності нашої держави дуже багато залишилось не на часі. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ну, не на часі так сталося, що п'ятого липня минулого року тільки-но заборонили остаточно комуністичну партію, яка себе вважала, яка офіційно була визнана комуністичною партією з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, де перші два з'їзди пройшли в Москві в вісімнадцятому році. І все не на часі. Ви знаєте, безперечно, не хочеться руйнувати чогось старого. І, безперечно, що були і певні політичні, ну, міркування про те, щоб залишати багато маркерів. Але я зараз знаходжусь на такому напрямку, одному з гострих для нашої України, це Бах-, Бахмутський напрямок. І скажу, що ну, сюди ж пруть завойовники, які пройшли цю систему не на часі, і вони пруть по вулицями на честь всяких Енгельсів, Клар Цеткін, всеможливих січневих, лютневих повстань і тому подібне. Необхідність змін була, ну, вона була б еволюційною, якби ми починали зміни ці от з дев'яностих років вже. Але, як ми знаємо, що перше скликання Верховної Ради Незалежної України – це останнє скликання Верховної Ради О С С Р, одночасно
Олекса...
скликання.
Олександре, так, так, ви на, на, на зв'язку.
Є, є, є. Є, є зв'язок, є, є.
На зв'язку.
Так, так, продовжуйте.
І щоб ми розуміли, що до двотисячного року, наприклад, перше і чотирнадцятим скликанням комуністичної Верховної Ради. Тому не на часі це, знаєте, ми цей час промайнули. У нас виросло нове покоління за ці тридцять два роки, які мають абсолютно свої міркування, мають свої орієнтири, мають свою нову ідентичність. І зрозуміло, що сьогодні, ну, треба змінювати Україну, треба змінювати її обличчя. І в цьому плані дійсно та от добре, що був підписаний закон про деколонізацію, хоча насправді він є про деімперіалізацію, і ми змінюємо не тільки назви, зараз дуже багато об'єктів в цілому будуть змінені. Нам треба все ж таки розуміти, що ну, не можемо ми бути незалежною державою, яка спирається навіть в День державності, ми говоримо про Володимира Великого, про хрещення Русі, ми спираємося на тисяч, понад тисячолітню історію державності, але залишаємося в маркерах, які нам чужі, які є ворожі, і е, маркери, за якими, пам'ятаєте, в цій казці про Нільса і гусів, так, там, де пацючки йшли за сопілочкою Нільсона, Нільса, е, коли він їх топив. Так, ця от дудочка, вона насправді, сопілочка, вона насправді от маркером є тим, що ми і досі десь йдемо за якоюсь сопілочкою. Сопілочкою, яку нам нав'язали, і нам треба це руйнувати. Але не, не тому, що ми руйнівники, ми дуже цивілізаційно підходимо, і ви знаєте, <laughs> якщо ви зауважили, зауважили, яка реакція так званих російських ЗМІ, так званої Росії, на те, що чи, змінили герб на щиті батьківщини матері, так? Вони від цього підгорають, бо вони, знаєте, вони ж як ці волоцюги, брехуни і Крадії, вони все роблять вночі. Прибрали пам'ятник там Сагайдачному Мангуші під Маріуполем, поставили там Леніна, все вночі, крадії, поведінка крадія. А ми все робимо в цивілізаційний спосіб, обговорюємо, голосуємо. За зміну герба проголосувало ну, майже мільйон українців. І для них це насправді ну, незрозуміло, тому що вони, але одночасно це пролонгація цих актів, які ми демонструємо, як і цивілізаційна нація європейська, і як, власне, ми говоримо, що ми діємо згідно з правом. Тому, безперечно, що не на часі це термін, який, ну, давайте чергово, тридцять два роки незалежної України відновлення. Все не на часі, а коли на часі? Тому сьогодні, зараз, швидко, але безперечно, що в межах законодавства.
Я тоді продовжу цю тему на часі чи не на часі. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який забороняє використання російського шрифту «Іжиця». Про що мова? Це шрифт, який використовують для оформлення почесних грамот та інших офіційних документів, зокрема Верховної Ради. І шрифт «Іжиця» розробила російська дизайнерка Світлана Єрмолаєва ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Насправді його широко використовують в тих країнах, де поширена кирилиця. Відповідно, а от це на часі чи ні? Здавалося б, дрібничка, але ну, все така доволі суттєва.
Суттєво, абсолютно. Я скажу, що я як історик, який займається джерелами, шрифтом Іжиця не послуговуюсь, бо він абсолютно, як би сказав, ярмарковий, кокошниковий, та? Це шрифт, який є казковим насправді. Він ні про що не говорить, як, е, окрім того, що це псевдоруський стиль, псевдовіз такий от. І він, безперечно, є одним з маркерів. І нам сьогодні треба уніфікація в шрифтах. Сьогодні існує ціла плеяда українських графіків, які створюють нові шрифти. Хоча я зауважу, що, от, знаєте, питання про шрифти, ну, начебто, про що мова? Коли повстало відновлення української держави в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, сімнадцятому, то наші митці графіки відразу створили українську абетку, відразу були українські шрифти. І, безперечно, це наповнення нашого сакрального такого простору графічного. Бо все, все, що ми бачимо, все, за що чіпляється наше око, вухо, так, назви, шрифти, це все наш сакральний світ. І нам треба його наповнити своїм єством. І, безперечно, що не тільки шрифти на цих грамотах використовуються. Я хотів би зауважити, що ці от квадратні штандарти, які використовуються в Зе Се У, це не що інше, як калька з імперських російських прапорів, які використовуються для полків. Тому нам треба теж їх змінювати. Бачите, ми дуже сильно
Олександре, чи, чи ви...
Чуєте, чуєте нас? Зв'язок трохи втратився.
Так, завершіть, будь ласка, тоді тезу. Угу.
Ні, я підкину вам, я, я підкину зараз. Табличка Офіс президента України, це ж Іжицею написано. <laughs>
Зрозуміло, що Іжиця використовувався як один з найлегших шрифтів.
Широко, широко. Угу.
Абсолютно. Тому, знаєте, тут же ж йдеться мова про те, що, ну, давайте подумаємо, ну, історики вже не запрошували до якоїсь, скажімо, діяльності в гуманітарній сфері. Все робилося, ну, грубо кажучи, російською це буде авось небось як-небудь, та, здається. Ви подивіться на наші гроші, які є, які несуть найпопулярніші зображення в Україні, ну, мільйонні, мільйонні з накладами купюр, купюри. Ну, подивіться, на одній та двох гривнях знаходяться московські царі. Не Володимир Великий, не Ярослав Мудрий. Ми їхні зображення маємо на срібниках, на печатках, і вони зовсім інакше виглядають. А на наших гривнях зображені московські царі. Візуально, це образи. Розумієте, це величезна підстава для українського цілому сакрального поля. Коли ми проголос... коли була запроваджена гривня, я нагадаю, що всі, може, не згадають же, але Володимир і Ярослав були вусатими, так як вони зображалися прижиттєво. Але нам нав'язали московський образ. І ці московські образи, вони усюди. Для чого це було створено? Щоб дитинка підросла, подивилась якийсь мультик рашистський, де там такий самий цар московський, як і наш князь київський, сказали, це ж все одне. І тому нам треба на цих деталях особливо зосередитися і закликати допомагати, щоб владі допомагали історики професійні. Бо ми є окремою країною зі своїм спадком, зі своєю історією. А ми, вибачте, в цілому знаходимося в болоті, де ці от дуже важливі деталі знаходяться насправді на площині російського поля, російського м'яча.
Олександре, дякуємо за цю розмову і за ці історичні деталі, з яких складається ціле.
Дякуємо. <laughs> Так.
Історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров щойно з нами був. І